Всім доброго дня, хто слідкує за моїми відео. У нас все про гортензію, про волотисту, крупнолисну. Я вам восени показувала живцювання гортензії в крупнолисної, яка приїхала з Голландії. Це серія Endless Summer, безкінченне літо, там оригінал, Blue. І я вам показувала, що вона в мене просто гниє і все. Так як я отримала гортензію десь, може і в лютому, мабуть, то випустила вона бруньки, і я її живцювала. Це десь був квітень місяць, квітень, травень, може, вже не пам'ятаю. Ну, я вам показувала відео, у мене є відео, якщо хоч можете подивитися, знайти його в ленті. Може, я його підкріплю до цього відео, але там показувала я, що воно дуже погано приживається, тому що вона Голландія, вони закормлені, вони виганяються для квітіння стимуляторами росту, стимуляторами квітіння, і вони дуже погано укорінюються. Я їх обрізала, там дуже малий процент укорінення, і вона в мене наросла, і я її поживцювала знову, показую вам, знову поживцювала 24.07. Bloom Star. Бачите? Дивіться, як вона укорінилась. Бачите? Трошки є випади, але взагалі практично вся дала, бачите, дала приріст. Це те, що вже вона, я вже перестала її давати ці стимулятори. Воно, дивіться, як гарно вже поквітло. І так само, ось, дивіться, Endless Summer оригінал. Вже, бачите, і приріст іде. Зараз витягну вам стаканчик, покажу. Бачите? Корінці вже, дивіться, які в неї. Це все корінці. Дивіться, які вона приріст дала. Ну, це все живцьовано 24.07. Сьогодні у нас 15 серпня. 15 серпня. Це приблизно 20 днів. 21 день, 3 неділі. Дивіться, як вона вже Дає приріст. От чому дуже погано вони укорінюються, коли вони приходять із Голландії? Отей приріст, що він йде перший, він дуже-дуже погано укорінюється. А зараз, бачите, практично, ну, десь 90% прироста, при укорінення. Також ось, дивіться вже який. Треба мені зараз брати і додати землю, щоб вона корінці поховати, щоб вони, дивіться, де корінці воно, аж на самій макушці. Ну, ці листочки можна убрати нижні, а пересадити в другий стаканчик. Ну, так от таким чином, дивіться, вона вся практично вся укорінилася. Але просто в ящику стоїть. І це, ви знаєте, не в залежності від того, все ж залежить від того, що це за матеріал, з якого ви берете. Є ті гортензії, які дуже тяжко укорінюються. Вони просто тяжко укорінюються і все. От. А є такі, що треба тільки укорінювати весною, коли починається приріст, коли вона починає вегетувати. Якщо вже ви її літом починаєте живцювати, вона взагалі не укорінюється. Якщо вона вже така одерев'ясніла, такі, знаєте, стволи наростила товстеленні, теж вони листки поотпадали. Все залежить від того. І от бачите, показую вам, що вже укорінюється нормально, не закормлена рослина. Так що я зробила для себе висновок, що всю Голландію, яку я отримую, її треба, значить, наростити приріст, обрізати його, можна викинути, можна укорінити, гляди, щось укоріниться. А потім уже, коли пішов другий приріст, тоді його живцювати. І буде отакий результат. І ще, дивіться, хочу вам відкрила ящик, хочу вам показати. Це в мене така червона, вона із Польщі, дуже 24-го, бачите, червона Польща. Вона укорінилася. Вона без назви, але там така дуже велика квітка. Ну, просто, знаєте, ну 20 сантиметрів квітка. Вона така рівна, вона стояча. Мені вона дуже сподобалася, вона без назви була, я її купила. Вже такий живець, мабуть, років 2-3. Здоровий такий. Я його геть взагалі весь обрізала 24 липня і оце її наживцювала. Подивіться, як вона укорінюється.
Думаю, і я обично говорять всі, що ну, не треба багато листя там, всього. А дивіться, я такий експеримент зробила, взяла цю верхушку, навіть нічого не обрізала, я просто цю верхушку вставила в стакан і все. І подивіться. Бачите? І вона вже вегетує. Вона просто, ну, ось дивіться, така верхушка. І ось дивіться така. Дивіться на неї. Дивіться, яка вона вже. Дивіться на цей саженець. В три ряда бруньок. Один ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий, чотири ряда бруньок. І говорять, що ну, листя не витягне вона нічого. Ви знаєте, якщо вона рослина, яка добре укорінюється, вона витягне все. Подивіться на оцей саженець вже. Це вже його, він укорінився, вже його можна, як то кажуть, і продати, бо він уже, дивіться, який гарний. От. І дивіться, так же само ось вона на дві пари бруньок. Вона вже, бачите, починає вегетувати. От. Дивіться, які тут корінці вже. Бачите? Дивіться вже, як вона корінці пустила. Сплошні корінці. І ви знаєте, ну, все таким з досвідом, але ви знаєте, кожна рослина, вона індивідуальна. Кожна рослина. І у нас там ще експеримент є, не забувайте підписатися на наш YouTube канал. 3 серпня я живцювала гортензію, яку просто наживцювала в касету і поставила в пакет, і все. От, навіть без укорінювача. І подивимося цей результат. Але ж теж там мінлива, мінлива дуже добре укорінюється. От наша. Ну, от таким чином, бачите, хотіла вам ще це показати, що як все воно добре укорінюється. Дивіться, ось. 24 числа, це 20 днів. Дуже гарний результат. Я дуже хочу розвести цю гортензію. Дуже хочу, тому що вона просто, просто бомбічна. Просто бомбічна. З великою, дуже-дуже великою набитою квіткою. Ну, знаєте, все приходить, як то кажуть, з досвідом. Я з вами ділюся своїми, і кажуть, негараздами і гараздами. От, так що дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас вся правда про гортензії, і тільки правда.
Переходьте в групу під вайбером для замовлення. Ну, я не знаю, ці живці будуть вже, я думаю, на слідуючий рік. Хіба що, може, вони гарно дадуть приріст, то можна буде їх купити десь там листопад місяць. Побачимо, я все напишу в групі, все буде в групі. Так що всім дякую, що ви були зі мною. Поставте вподобайку, що вам це відео було цікаво і корисне. Вам не важко, а мені приємно. Дякую.